Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо, що не так з новим епізодом проєкту «Холостяк тринадцять». Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, Григорій Решетнік на початку третього епізоду нам говорить відкривати серце, аби наповнювати його коханням. А як на мене, це про відкривати серцем, аби наповнювати його хайпом. Адже, як було заявлено, сезон щирості, кохання, трансформації в контексті нинішніх реалій абсолютно нічого з цього не відповідає реальності. Що ми з вами бачимо в третьому епізоді? Побачення починається з Вікторії, тату-майстриня. І Олександр Терен, такий крутезний байкер, приїздить на мотоциклі і вчить кататися її, відповідно, на цьому розкішному залізному монстрі. В той же час Гриша Решетнік з дівчатами в будинку обговорює таланти і пропонує їм зайнятися арт-терапією, розділившись на певні групи. Ви знаєте, це настільки передбачувано, із сезону в сезон ми бачимо одне і те ж. І структура, відповідно, серії не змінюється, хоча вже минав тринадцятий рік поспіль. Невже не можна заморочитись і хоча б змінити якось цю драматургію, яку ви вибудовуєте в кожному епізоді? І знову ж таки, як я вже казав раніше, навіщо вигадувати новий автомобіль, коли й старий працює досить непогано? У нас тут нагнітається драма на побаченні з Вікторією. Терен трішки падає з мотоциклу, вона розгубилася, не знає, що робити. Ну, коротше, типу ситуація, яка їх об'єднує, він вчить її їздити, вона розповідає про розлучення, і тут Терен серйозно говорить з сумним обличчям про колишню, яка йому зраджувала, і він не зміг пробачити цю зраду. Вона, в свою чергу, ходить до психолога, а для нього це не зовсім зрозуміло, тому що для цього у Олександра є друзі. Ну, звичайно, що цілуються в засос. Як я вам знову ж таки казав, сьогодні ця фраза буде лунати досить часто. Олександр себе не стримував і вирішив перещупати дівчат своїми губами особисто. Ну і, звичайно, Вікторія отримала троянду. Що я зрозумів з цього побачення? Це такий типовий дейт з Тіндеру. Перше знайомство досить непогане, але це зустріч на одну-дві ночі, не більше того. Принаймні сценаристи зробили акцент саме на цьому теті, з огляду на те, що м, даний діалог задав легкість випуску, і ми, в принципі, на такому лайті переглядали аж чотири години шістнадцять хвилин, якщо я не помиляюсь, новий епізод проєкту.
І ви знаєте, найцікавіше залишається завжди за кадром. Пам'ятаєте, я розповідав в одному з наших зливів, кошеня приносило на хвостику, що у Аліни є вагомий покровитель, столичний бізнесмен, молодий хлопак. І от мені телефонує, значить, учора представник Олександра Тимощука. Говорить про те, що він захищає його інтереси, але це був неформальний діалог, тобто не в контексті там юрист, адвокати. У нас була абсолютно адекватна розмова дорослих людей. Це не було у вигляді якихось погроз, це було скоріше в контексті того, що було б непогано, якби ви видалили або спростували інформацію щодо того, Аліна перебуває в стосунках з Тимощуком, адже це неправда, це поплюжить його репутацію і дуже негативно на нього впливає. Ми то з вами в цій справі варимось не перший рік, а для них публічність – це щось новеньке. І вони не вміють себе поводити і не розуміють, куди вони навіть лізуть. Адже такими зайвими рухами ви лише підтверджуєте сам факт того, є що приховувати, є що копати і є за що боятися. Тому я чудово знаю, що себе представляє Аліна Мойсеєнко. Я чудово знаю, до яких схем Аліна була долучена. Я чудово знаю, чим саме і як саме вона займалася на Балі. В мене є багато її переписок і так далі. Проте, мене тепер цікавить абсолютно усе, що стосується Аліни. Від моменту переїзду в Київ, становлення, гроші, як зараз живе, за що живе, як саме живе. У нас є багато кошенят, які знають Аліну особисто, знають її з різних сторін. Тому, кошенята, я до вас звертаюся. Надсилайте в директ мого інстаграму абсолютно усе, що вам відомо про Аліну Мойсеєнко. А ми зможемо додати штрих до портрету жирнючий, що себе насправді представляє Аліна. Тому що якби її все ж таки довели до фіналу, то це був би скандал масштабу рівня Соні Мразюк. Тому що Мойсеєнко має заплямовану репутацію, заплямовані руки в лайні, і С Т Б були б не у виграшній ситуації, коли це все буде випливати, а воно вже витікає назовню. Тому, будь ласочка, мій директ відкритий, я вам гарантую анонімність, а представникам Олександра хочу сказати, реагуючи так на чутки, ви самі себе закопуєте ще глибше. Наскільки Тимощук не хоче йти в контексті з Мойсеєнко, типу, говорячи про те, що вони разом, це спотворює реальність, не відповідає дійсності. У нас же формат пліток, ми нічого не стверджуємо. А чому тоді так нервуєте? Давайте знайдемо якомога більше цих чуток на нашого Бонні і Клайда. Тож, кошенята, чекаю від вас сумлінного виконання домашнього завдання.
А далі у нас Юстина, волонтерка Інна та Анастасія Юзвак йдуть на групове побачення з Тереном. До них доєднується Даніель Салєм, благодійний вечір з Роксоланою, ескортницею Анною Неплях, Рибаком. Вау! Склад просто вражає. Ну, С Т Б не дбають і не думають про свою репутацію, Неплях, яка не вилазить зі скандалів. Я не розумію взагалі, що там забула Роксолана, яка будує свою кар'єру на криваві рублі опозиційної платформи «За життя», тих самих, хто привів в Україну війну, ті самі, які тут розвивали ідеологію русского міра. Але Роксолана на українському телебаченні, тому що є гроші і тому що всі готові їй підлизувати. Точно, що можливо все. Навіть питання не до самого телеканалу, перепрошую, це питання до продюсерів та сценаристів проєкту. Ну є кого запросити, вони запрошують Роксоляну, зробити їй додатковий піар. Значить, у нас благодійний вечір, виступає Мішель Андраде, Ліда Лі, Кісільов, Кравченко та інші. В той час Терен на тет-а-тет диванчиках цілується з волонтеркою Інною, а потім дівчата презентують результати своєї роботи на арт-терапії, пояснюють значення своїх витворів мистецтва і продаються лоти. Благодійний збір для однієї з бригад на потреби З С У. Це так лицемірно, ви робите благодійний збір, в той же час в вашому залі сидить представниця русского міра. Ви можете сказати, Роксоляна не винна, що вона дружина сина Юрія Бойка. Вона не винна, що її батько е, обробляв всю країну на мільярди і тепер з корумпованих грошей вкладають в її кар'єру. Да, вона не винна. Вона же завжди так в країні. Треба закрити очі на реальність і підлизувати тому, в кого є бабки. Ну, виходить так. А про які зміни ми тоді говоримо, про яке краще майбутнє, якщо ми лобіюємо, толеруємо в суспільство людей, які привели сюди війну? Це причинно-наслідкові дії. Це моя власна рефлексія, моє власне сприйняття. В чому я тут не правий? Будь ласка, поясніть мені. Давайте поспілкуємось. Наступна мізансцена у нас розвертається в Одесі, адже Ілона і Настя Тіктокерша відправляються з Сашком саме туди. Пікнік з Настею, який ще спалили під час зйомок, і він потрапив в той же Тікток. Нічого особливого, нічого цікавого, взагалі не розумію, навіщо заради цього потрібно було їхати в Одесу. З Ілоною теж абсолютно сіре, нецікаве побачення, вона розповіла про своє розлучення. Ну і далі ми повертаємося вже до церемонії троянд в обіймах фарб. Тобто ти кладеш руки в фарбу, підходиш до терена, обіймаєшся, і так на білій сорочці формується певний малюнок. Як я і казав в минулому зливі, Світлана покидає проєкт.
А нічого розумнішого сценаристи не вигадали, як сказати: о, дивись, ти не справилась зі своїм минулим, тому нам з тобою не дано бути парою. Ну і також троянду не отримує Ілона, яка взагалі не вписувалась дещо в загальний каст, який можна зробити з цього висновок. Нічого цікавого не було взагалі. Настільки прісний і притягнутий за вуха епізод, мені навіть немає чого додати. Якщо забрати інтерактив і забрати безпосередньо благодійний вечір, то немає чого показувати глядачеві. Окрім обміну бактеріями і мікробами між Тереном та дівчатами. Прісність – це головна родзинка тринадцятого сезону. Хочу почути ваші думки, наскільки вам сподобалось, не сподобалось. Давайте подискутуємо. Але ось ці чотири години можна було вмістити в півтори. І тоді б не сприймалося так штучно. Тому що, дивлячись це чотири години, ти не розумієш, навіщо витрачаєш свій час. Ну що, друзі, такий у нас сьогодні з вами лайтовий огляд. Вибачте, якщо так трішки беземоційно сьогодні розповідав, бо я після стоматолога, у мене трішки болить ротяка. Знімаємо випуски кожного дня. Підписуйтесь на канал, з вас обов'язково вподобайка, коментар для просування цього ролику. Тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати випуски, які виходять кожного дня. А я кажу, побачимось вже завтра. Па-па!